Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А це остаточне прощай для російських олігархів, які після параду вимагають у Патрушева зупинити війну та добити оригінального Путіна, прибрати двійників і керувати Р Ф відкрито. Сьогодні під час параду наші дрони пошикували Башкирію. Патрушев готує звернення до всього народу. Кінець війні. Зе Ес У змушують його сідати за переговори. Це робить і Китай разом із С Ш А. Саме тому всі зараз у Європі робить те, що робить. А тепер детальніше про тур. Рекорд дальності у півтори тисячі кілометрів по Ен Пе Зе у Башкирії ударив дрон Ес Бе У. Росії продовжують вибухати святкування дев'ятого травня. Зранку далекобійний дрон завітав до Республіки Башкортостан, де уразив Ен Пе Зе «Газпром Нафтохіма» Салавата. Бе Пе Ел А влучив у установку каталітичного перегінку нафти. «Газпром Нафтохіма Салават» є одним із найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів. Телеграм-канал «Печера Дракона» зазначає, просто дивовижно. Західна преса пише, що удари українських безпілотників по російських Ен Пе Зе призвели до зниження ціни на пальне у світі. Справа в тому, що Москва заборонила експорт нафтопродуктів, але ж гроші потрібні. Москва збільшила експорт сирої нафти. Збільшення обвалило ціни на сировину. Подешевшання сировини призвело до подешевшання пального, а в Росії все навпаки. Там пальне дорожчає і дорожчає, виробляти немає на чому і не буде. Я вже прямо бачу Байдена, який з трибуни заявляє щось типу «Ібо не всіх». Останнім часом я бачу певну дивину у діях російського керівництва, і вона змушує мене замислитися. Знаю, що становище Зе Ес У на фронті важке, м'яко кажучи, про те. А чи таке вже гарне становище Росії, що як ота вся істерія, яку ми спостерігаємо з боку Москви, це агонія класу пана Попропав, що як переможні заяви Москви лише блеф, за якими шалені проблеми. Дивіться самі, у Москві не гірше нашого знають про реальну ситуацію в Україні. Вона кисла. Продовження війни об'єктивно працює проти Зеленського. Армія втомлена і армія вимагає, аби їй прислали заміну. Заміну прислати можна лише в один спосіб – почати мобілізовувати виборців Зеленського. А тут ще й кредитори України ожили, тобто реальний стрибок інфляції, а тут ще й вибори в С Ш А на підгоді, і чималі шанси бути обраним має Трамп, який не приховує своїх симпатій до Путіна. За логікою, що має робити Москва, очевидно, тягнути час, бо час за всіма розкладами працює саме на неї. Хай, мовляв, переможе Трамп, а там, а що реально робить Москва? По-перше, вона ціною неймовірних втрат повзе вперед. На минулому тижні окупанти встановили рекорд, втратили сім тисяч вісімсот плюс своїх, а повторюю, це за один тиждень. У попередні тижні було дещо менше, але разом цифра неймовірна. Москва старанно доповзає до півмільйонна втрата і задля того такі неймовірні зусилля. Так, ворог захоплює наші населені пункти, і кожна назва болем відгукується в наших серцях, але ми ще й досі контролюємо більше третини Донецької області. Якщо повзти тими темпами, якими вони повзуть зараз на захоплення всієї області, їм знадобиться явно більше року.
По-друге, Москва силиться загнати до свого війська якомога більше своїх підданих, які вони громадяни нафіг. Причому до армії Р Ф призовників заганяють не лише силою, а й чималими грішми. За підписання контракту з російським міністерством війни проголошується разом від чотирьохсот тисяч Брянська до мільйона рублів Краснодарський край та Нижній Новгород. Таким баблом розкидаються лише в тому одному випадку, коли під ногами горить земля. Тобто, по-третє, ви звернули увагу, з якою частотою Москва почала завдавати нам ракетні удари, і як часто їх ракети стали пролітати по житлових будинках. Це очевидне залякування від безсилля. Думаю, не треба згадувати, що кожен такий залп обходиться Росії в гроші, яких ми з вами навіть не розуміємо. Навіщо, якщо на Росію працює час? Звісно, Захід відновлює допомогу нам, але очевидно, швидко та допомога не надійде, а еф шістнадцять не стануть панацеєю від всього. Проте, очевидно, в умовах, коли час сам працює на Москву, в інтересах Москви вдавати за себе миротворці і водночас сварити Захід еліти між собою. Натомість спершу на Financial Times виходить стаття, що Росія планує теракти по всій Європі, і майже синхронною статтею Росія оголошує навчання свого південного військового округу із застосуванням ядерної зброї. Тобто одним махом Путін підтверджує все, про що роками говорить українська дипломатія і наші друзі на Заході. Путін небезпечний, смертельно небезпечний. Бачу, Росія діє так, ніби її літній наступ – це последній рішительний, мовляв, або зараз, або ніколи. Але чому? Я маю кілька версій, що саме викликає таку нервозну поведінку Росії. Перша – економічна. Певно, фінансове становище всередині Росії знаходиться на межі, і Москва має всі шанси стикнутися з повноцінною відсутністю грошей. Тут доречно згадати удари по російських ен пе зе. Друга причина – позиція Китаю. Певно, в Москві свою пропозицію Сі Цзіньпіна знають щось таке, що означає час вичерпаний. Нарешті, третє, Москва сильно не впевнена в перемозі Трампа. Якщо так, час працює не на Росію, а на нас. Що там насправді в них робиться, скоро дізнаємося. Наразі ж я переконаний, треба триматися. Шкода буде втратити перемогу в одному кроці від неї. Але повторюю, це чисті мої припущення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.